Учні зустрічали захисників живим коридором пошани і гучним дякую. Так, у Рогатинському ліцеї імені братів Рогатинців розпочали акцію передачі естафети єдності, звитяги і слави, що стартувала у Рогатинській громаді ще у дві тисячі двадцять першому році.
Сьогодні ми постараємося вам розкрити суть нашого національно-патріотичного виховання, те, як ми десь тут навчаємо і виховуємо дітей. Ми розкажемо вам про тих людей, про тих героїв, які боронили, боронять незалежність нашої держави. Ми покажемо вам те, що в нашій школі нам найкраще вдається. Хочу сказати, що саме ця естафета, вона не є вперше в нашій школі, вона вже триває на протязі двох років, різні буремні часи десь якраз дісталися цій естафеті. І вона була зініційована Рогатинською міською радою, підтримав відділ освіти. І хочемо сказати, що вона припала всім нашим закладам до душі. Це добре. Це добре в сьогоднішній час.
Рогатинська міська рада роботу зі шкільною молоддю прагне підняти на новий рівень. Звідси і такі проєкти у дусі національно-патріотичного виховання, адже передусім через любов до рідного дитина пізнає світ.
Дуже, напевно, не просто сьогодні говорити про те, що естафета розпочиналася у мирний час. І ми хотіли, власне, відділ освіти мав за мету, щоб не загубитися в часі іменам людей, які були причетні, відстоювали нашу незалежність у часі Майдану і АТО ООС. І такий доволі фатум, коли ми зараз, продовжуючи цю естафету, продовжуємо її вже пишучи імена сьогоднішніх героїв, які віддали життя, а у нашій громаді це вже сорок шість, своє найцінніше життя за нас з вами, за те, щоб настав бажаний і такий омріяний не тільки нами, а багатьма поколіннями попередників мир. Але він настане тільки тоді, коли ми, розуміючи наше призначення на землі, будемо робити кожен на своєму місці все, що в наших силах, для того, щоб були ми і була Україна.
Найкращі слова від нашого міського голови Сергія Насалика цьому навчальному закладу і всім навчальним закладам нашої громади за те, що ви є в часі, на пульсі. Ви бережете наші традиції, ви пильнуєте і примножуєте славу попередніх поколінь. Ви намагаєтеся підтримати малюнками, своєю волонтерською діяльністю наших захисників, яким дуже важливо, щоб на обличчях наших дітей була посмішка і зовсім не сльози. Бо не для цього народжуються в родинах діти.
Учасники зустрічі подивились відеопрезентацію про те, що робить школа, щоб виховати справжнього українця, про усі патріотичні акції, проєкти, волонтерську діяльність, благодійні ярмарки на підтримку військових та про найбільшу гордість ліцею, її випускників, які стали на двобій з ворогом. Один із них, Ярослав Залипка, нині з неба захищає Україну. Велика честь для навчального закладу, що його учні – захисники України. Відтак відбулась передача прапора естафети від Лучанецької гімназії до Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців.
З передачею естафети єдності, звитяги і слави входить передача Державного прапора України. Наш прапор – це наша гордість. Гордість за те, що ми, коли ми відчуваємо її, коли піднімається він вгору, коли здобуваємо свої перемоги. Наш прапор – це наша впевненість. Впевненість в тому, що він обов'язково майорітиме там, де мав би по праву бути на всій нашій суверенній території України. Наша, наш прапор – це наша сила, сила духу наших воїнів, які крок за кроком здобувають перемоги. Наш прапор – це наша шана. Шана всім тим, які загинули, шана всім тим героям різних часів. Ми завжди будемо пам'ятати про них. Наш прапор побував у різних бойових частинах і підрозділах від Чернігова і майже до Одеси. Він в шпиталях, де лікують хворих, він в руках волонтерів. І, напевно, що потрібно буде пригадати слова Левка Лук'яненка. Я підняв синьо-жовтий прапор боротьби і маю його пронести стільки, скільки зможу. Потім його підхопить хтось наступний і понесе далі. Який ви в цьому ланцюгу, не має значення. Має значення лише Україна, її Свобода, її перемога, її життя.
Разом зі стягом ліцей отримав і книгу пам'яті, куди будуть вписані нові імена героїв Рогатинщини. Передача естафети мала також достойний мистецький супровід. Школярі обидвох навчальних закладів показали себе якнайкраще у пісні, красномовстві, а ще у строєвій підготовці. Зауважимо, що Рогатинський ліцей імені братів Рогатинців має потужну команду джуристів. Рій Рогатинці імені Володимира Чорнія є минулорічним переможцем обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». А естафета єдності звитяги і слави і далі крокуватиме громадою. Стяг естафети згодом прийматиме Фраська гімназія.